До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися на Броди online. І сьогодні у Броди news дивіться про таке. Д Т П на мості біля міста Броди. Причини та наслідки аварії. Концерт у Пониковиці на підтримку Збройних сил України. Наскільки важливий культурний фронт. Фільмопоказ у Бродах. Особливість проведення заходу. Бойова нічия Ф К Богун та Ф К Олесько. Про ці та інші новини далі у випуску Броди News. На міжнародній трасі Київ-Чоп, що пролягає неподалік міста Броди, сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода, що стало причиною, дивіться у сюжеті. На мості, що пролягає по трасі біля міста Броди, зіштовхнулися три автівки. Найбільше шкоди отримала Мазда. За словами батька водійки вищезгаданої автівки, аварія сталася наступним чином.
Мазда шоста зупинилася, щоб здійснити лівий поворот з моста. Ззаді їхав, їхав трафік. І той трафік з Вольва бачили, дуже їхав на великій скорості, він не загальмував. І він взад вдарив Мазду шосту. Мазду шосту розвернуло, і Мазда шоста та вдарила в Вольво, та, що йшла напроти машина.
Від удару у Мазди шостої понівечене багажне відділення, розбита фара та вигнуте колесо. У Рено Трафік погнутий перед, а у автомобіля Вольво, якого зачепила Мазда, пом'яті бокові двері та спущене заднє колесо. На даному етапі водійка та пасажири Мазди перебувають у лікарні.
Дочку і внуки двоє до десяти років забрали до лікарні, а трьох водіїв повезли на освідчення.
Ми закликаємо водіїв дотримуватися безпечної швидкості на дорозі, особливо якщо проїжджаєте біля населеного пункту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. В одному із сіл Бродівської міської територіальної громади відбувся гарний патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Сьогодні культурний фронт є надзвичайно важливим у тилу І це є гарна нагода допомогти нашим військовослужбовцям. Власне, на концерті побувала наша знімальна група. Увага на екран. Ми у селі Пониковиця. Тут, у затишному палаці культури, підготували гарний патріотичний концерт, метою якого була благодійність. Зокрема, тут виступали місцеві колективи, які приємно потішили усіх присутніх. У воєнний час дуже важлива діяльність колективів на мистецькому фронті, адже такі заходи є не лише хорошим показником української культури, а й можливістю задонатити на Збройні Сили України.
Будуть танці, будуть співи, віршики, будуть, у нас будуть дуже маленькі дітки гарно виступати. Ну і ми, само собою.
Організувала цей концерт з нагоди найважливішого свята для України – Дня Незалежності. Чарівні ведучі заходу привітали усіх телеглядачів із цим пречудовим святом.
Від імені односельчан вітаємо вас з Днем Незалежності України.
Бажаємо вам мирного неба та найшвидшої перемоги. Слава Україні!
У цей складний для України час дуже важливо духовно підтримувати українську пісню і танці, які уособлюють нашу незламну націю. У програмі виступами вражали місцеві колективи. На вході стояла також скринька, куди усі бажаючі могли кидати свої кошти на армію. Хвилиною мовчання вшанували героїв та розпочали дійство із звучання державного гімну України. Далі програма була досить насиченою. Усі пісні присвячували рідній Україні, адже концерт був тематичним і присвячений незалежності нашої держави. Виступали як старші, так і молодші колективи, які подарували безліч хороших вражень гостям концерту.
Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край квітнуть волошки сині, не спить же там.
Окрім пісень, були у концертній програмі і запальні танці від молодих та красивих дівчат. Із Пониковиці Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У воєнний час досить важливо переключати свою увагу від тривожних новин і проводити час з друзями. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
І знову у Центральному парку затишний вечір та перегляд фільму. Цього разу всі бажаючі мали змогу переглянути на екрані українську романтичну комедію «Сусідка».
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Слід відзначити, що сьогоднішній показ відбувся просто неба. Важливо у воєнний час вміти розслаблятися, насолоджуючись переглядом фільму, який припав до душі. Вмійте переключати свою увагу. Фільм має властивість вселяти віру у краще, що добро завжди перемагає зло, дарує сили, надію, бажання жити та рухатися далі. Присутні отримали море позитиву на довгий час. Дуже важливо переглядати фільми, адже вони допомагають відволіктися від війни та негативу, побороти стрес та сум. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селищі Олесько нашого району відбулася цікава гра між еф ка «Богун» та еф ка «Олесько». Про перебіг гри наступний сюжет. На місцевому стадіоні у селищі Олесько зійшлися дві футбольні команди, учасники яких демонстрували присутнім свої вміння у грі. Зокрема, на футбольному полі зійшлися представники команд «Богун» та «Олесько». Гра виявилася досить напруженою, а усі футболісти викладалися на повну у спробі забити переможний гол у ворота суперника. На самому стадіоні у цей день було людно, сюди прибули як місцеві жителі, так і гості, де кожен міг підтримати улюблену команду.
Спостерігати за динамічною грою у цей день мала змогу наша знімальна група, яка зафіксувала декілька крутих моментів цих змагань. Команди виявилися рівними у силах, а тому рахунок цієї гри вийшов один один. На майбутнє ми бажаємо усім гравцям гарних гольових моментів і побільше перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Робоча група із легалізації заробітної плати та зайнятості населення збирається раз на квартал і за інформацією зі звітів податкової служби комунікує із підприємцями, які виплачують заробітну плату меншу за мінімальну. Така зустріч відбулася у конференц-залі Бродівської міської ради. Головувала у робочій групі заступник міського голови Оксана Прокопець. Був присутнім перший заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Михайло Кулик. Метою зустрічі є почути, зрозуміти проблеми місцевого бізнесу, спільно знайти способи покращити ситуацію із виплатою заробітної плати. Дякуємо підприємцям, які готові до співпраці. Вперше своє професійне свято відзначають адміністратори Центру надання адміністративних послуг. Ви є невід'ємною частиною соціального життя громади. Ваша робота забезпечує зручність та ефективність у вирішенні різноманітних питань мешканців громади. Нехай це свято принесе вам вдячність та визнання за ваше терпіння. Бажаємо вам невичерпного ентузіазму і дякуємо за важливу роботу. Нехай це свято завжди нагадує, наскільки важлива та цінна ваша праця для суспільства. Наказом головнокомандувача Збройних сил України генералом Валерієм Залужним призначено начальником Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Дениса Чаюка. Вітаємо та бажаємо успіхів на цій відповідальній посаді. Відповідно до урядової програми «Грант для ветеранів та членів їх сімей», що стартувала у квітні цього року, тринадцять заявників із Львівщини, бізнес-плани котрих розглядала комісія Львівського обласного центру зайнятості, отримали позитивне рішення про надання коштів для започаткування або розвитку підприємницької діяльності. Це всі новини станом на цей час. Наша команда вже готує для вас новий випуск. Я ж бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних телеефірах і не забувайте підписуватися на наш YouTube Броди online.